Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Хто має можливість сідати, сідайте. Насправді сьогодні тішимося з цілого серця, з того, що можемо бути тут, у цьому Божому храмі, посвяченому Пресвятій Богородиці, а зокрема її покрову. Храмовий праздник сьогодні підносить наші серця попри ці складні часи, у яких ми живемо. Ми усвідомлюємо, що наше життя християн насправді не є самотнім, не є покинутим і не є забутим. Сьогодні Господь пригадує кожному із нас, що маємо на небі небесну заступницю і покровительку, яка супроводжує і надихає кожен наш крок. Історія української землі насправді насичена і наповнена численними чудами Богородиці. Коли ще у давні роки я вчився у семінарії, наш викладач із предмету маріології розказував нам про те, що ніде у світі немає такої великої набожності до Пресвятої Богородиці, як на українській землі. Власне, серця численних українців не лише досвідчували про те, що Марія опікується ними, але досвідчували глибоку материнську любов, яка будує, яка надихає, яка супроводжує і яка дає сили. Як багато разів, уповаючи під її покров і заступництво впродовж багатьох століть, українські козаки, а відтак сьогодні і наше воїнство досвідчувало її помочі, її турботи, її проводу. Власне, охорона Пресвятої Богородиці над українською землею давало відчуття впевненості не тільки українському народові, але також і цілому європейському континентові. Інколи сьогодні, дивлячись на історичні події, ми дивуємося, чому європейці дуже часто лишаються лише стурбованими з того, що відбувається на українській землі. Бо також і вони знали, що поза українську землю нечисть ніколи не йшла далі. Українці у своїй великій любові до Пресвятої Богородиці, у своїй глибокій довірі до Бога завжди вміли зупиняти найжорстокіших ворогів. Сьогодні ми знову, приходячи у цей храм Покрову Пресвятої Богородиці, пригадуємо собі, що ми не є самі. Але бачите, бути не самими не вирішує усіх проблем і клопотів життя. Сьогодні у цьому євангельському уривку, який ми щойно чули, ми чули історію про двох сестер, які приймають Христа у своєму домі.
Ми дуже часто маємо нагоду приймати Христа у своєму серці, бо знаємо, що кожного разу, коли ми приступаємо до святої тайни сповіді чи Пресвятої тайни Євхаристії, тобто до причастя, ми приймаємо Бога у нашому житті. Але приймати Бога може відбуватися по-різному. Часами ми є наповнені нашими клопотами, нашими думками, нашими хвилюваннями, і у наших молитвах ми часто готові Богові підказати, що і як Він має робити. Ми йому кажемо: Боже, зроби це чи то, направ тих чи інакших людей, та навчи тих чи інакших, та наверни серця тих чи інакших безумців. Тобто ми даємо Богові порядок денний. Це щось подібне, що насправді робила Марта. Вона дуже чітко знала, приймати поважних гостей означає 1, 2 і 3. І, власне, тому вона, не бачачи, як хтось інший іде згідно її плану, починає нарікати до Господа і починає просити, щоб він все ж таки надоумив її сестру, яка сидить і немов би нічого не робить, слухаючи його слова. А Христос їй відкриває великий секрет. Марто, Марто, ти клопочешся про багато. Одного ж насправді потрібно. Власне, слухання Слова Божого перемінює людське життя. Знаєте, насправді це не є питання лише тільки сидіти, отак як ми зараз з вами, та і нічого не робити. Бо слухання Божого Слова є насправді діленням, діленням думками. Ми з вами є дорослими і зрілими людьми, і кожен із нас у житті вже зробив чи немало важливих рішень, важливих постанов, важливих кроків. Ми мусимо з вами бути чесними і відвертими. Ми є добрими людьми, тому що нам у житті пощастило зустріти добрих людей, які змогли нас виховати, з нами поділитися своєю життєвою мудрістю і навчити нас тих цінностей, які сьогодні ми з ними розділяємо. Власне, спілкування будує людину. Немає виховання без розмови між людьми. І, власне, слухати Слово Боже означає приділяти час найважливішій розмові, яка будує наше життя. І знаєте, що цікаво? Це спілкування не вичерпується тільки спільно проведеним часом. Кожне спілкування із Богом є життєтворчим. Тому що Боже Слово, воно ніколи не є пасивним. Кожне Боже Слово творить.
Лише вчора у євангельському уривкові на літургії ми чули про Христа, який проходить біля смоковниці, шукаючи плоду, бо він є голодний, не знаходить плоду і каже: «Нехай повік із тебе не буде плоду». Потім продовжує свою дорогу до Єрусалиму з учнями, на вечір вертається до Витанії, і учні з здивуванням помічають цю смоковницю всохлу. І вони пригадують, Христос сказав: «Нехай повік з тебе не буде плоду». І воно так сталося. Нереальна річ, щоб за кілька годин дерево всохло і було таким, немов воно вже всохле з десяток років. І Христос їм пояснює, якщо будете мати віру, то навіть скажете цій горі непідйомній, перед якою людина своїми простими силами є безсила, якщо скажете цій горі «пересунься», вона пересунеться. Христос сьогодні пригадує кожному із нас, що коли ми насправді віримо у силу і красу життя нашої землі, коли ми насправді усвідомлюємо, що Бог є творцем життя, а не смерті, сумніви і страхи мають відходити. Мають відходити від нашого серця. І бачите, власне, віра людського серця творить чуда. Ми з вами дійсно спостерігаємо дуже багато проблемних речей, моментів, які є у нашому світі, і, зокрема, зараз у війні. Але ми мусимо також собі відверто ставити питання, а чи я особисто дозволяю собі слухати Бога? Скільки насправді часу протягом тижня в моїх молитвах я стишуюся і починаю слухати: Боже, а що ти думаєш? І мусимо бути відвертими, ми це робимо дуже рідко. Сьогодні Господь пригадує нам, коли шукаєте перемогу, не буде перемоги без пошуку Божого Слова. Коли сьогодні шукаємо перемогу над ворогом, її не буде без нашої довіри Богові. Знаєте, що диявол своєю брехнею завжди намагається переконати людину, що він є непереможний. Але навіть з нашого дитячого досвіду ми знаємо, що дуже часто насправді ті, хто піднімає руку на когось іншого, є найбільшими боягузами. І, власне, їхній страх і прагнення їхнього самоствердження надихає їх піднімати руку на когось іншого. І зазвичай руку піднімають лише на слабшого.
Сьогодні, коли думаємо про наше життя, ми маємо усвідомити, що у нашому житті ми не є самі. Пресвята Богородиця, вона є постійно у Божій присутності. Знаєте, ми часами думаємо, Боже, так важко тебе зрозуміти, бо коли читаємо Святе Письмо, дуже багато речей для нас є якісь такі трохи недоступні. Ми не є самі навіть у цьому. Бо коли Марія віднаходить 12-літнього Христа у Єрусалимській святині, у Єрусалимському храмі і питає Ісуса, чому ти загубився? Ми тебе шукали, де ти був, чому ти тут? І він відповів, власне, Марії Йосифові, та, я маю бути при справах Отця мого Небесного. І євангелист чітко каже, Марія не розуміла цих слів, але зберігала їх у своєму серці. Коли сьогодні думаємо про Пресвяту Богородицю, ми маємо розуміти, що вона дуже добре розуміє усе те, що ми з вами проживаємо. І, власне, коли ти розумієш, ти маєш можливість поділитися з кимось своїми думками, своїм досвідом, своїми знаннями. З іншого боку, ми точно знаємо, що для Богородиці немає зла, яке могло би її уразити. І сьогодні точно маємо пригадувати, що щоденна молитва до Пресвятої Богородиці нас оберігає. Знаєте, сьогодні ми втішаємося, що є хлопці і дівчата, які тримають мир над нашими головами, тут разом із нами. Але їхній час не дозволяє їм приходити так часто до Божого храму, як можемо це робити ми з вами. І сьогодні вкотре ми маємо пригадати, що наша молитва, вона не може бути лише нашою, лише нашим голосом. Але наша молитва є завжди також молитвою тих, хто сьогодні не може бути у цьому Божому храмі, в цьому, в будь-якому, та? Молитвою тих, хто зараз не має часу і можливості молитися, бо має оберігати нас. І тоді наша молитва має ставати сильнішою. Ми маємо вірити за себе і за тих, хто нас любить. І бачите, є цікаво, Боже Слово вчить любити, бо Бог, який є Творцем, Він є Творцем у повноті любові. Власне, Христос, який говорить до тих численних людей, які є в домі Марти і Марії, звертається до них не тому, що, ніби вже вечір, та вже всі по роботах, вже нема більше що робити і можна просто поспілкуватися. Але Христос дуже добре розуміє, що всі ті люди, які тепер так численно юрмляться у тій маленькій хатині, вони всі шукають підтримки, вони всі шукають любові, вони всі шукають того миру у серці, який дає сили крокувати вперед.
І Він тим миром ділиться. Він ділиться тою любов'ю, і Він ділиться тим натхненням. Кожен, хто приступає до Христа, від Нього іде, маючи відчуття впевненості і безпеки. Таким має бути сьогоднішній наш праздник. Бо ця божественна літургія, вона увінчається, зрештою, святим причастям, і додому ми не будемо йти вже самі, але будемо йти у єдності із Богом. Кожен із нас покликаний бути доброю дитиною Пресвятої Богородиці. І кожного разу, коли наші думки починають наповнюватися всім, але не Богом, маємо пригадувати собі, що слова Христа «Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, але ж одного потрібно», є звернені також до нас. Знаєте, цими днями у Запоріжжі, серед численних також обстрілів, був один цікавий обстріл. Я не знаю, як далеко, я так не дуже розуміюся в тих дистанціях, але хай буде умовно, там 200 метрів від храму Матері Божої Неустанної Помочі летіла бомба. Ну, я не розбираюся теж там в тих снарядах, та як воно там називається, але щось таке велике. О, реактивний снаряд. Летіло, прилетіло до паркану, приземлилося і не вибухнуло. Це одне із дуже багатьох чудес. Сьогодні, якщо ви дозволите собі подарувати комусь радість і, наприклад, обійняти всіх військових, які сьогодні прийшли на службу, то можете ще в них попитати, і вони вам розкажуть ще багато інших чудес, які вони досвідчили у своєму житті. Марія є з нами. Марія насправді нас тримає під своїм ніжним материнським покровом. І це має давати силу нам, і цією силою ми покликані ділитися з іншими. Хай Господь у своїй величезній любові огортає кожного із нас і дає нам сили сміливо і впевнено крокувати дорогами нашого життя. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!